Працюю загалом майже 9 років, 16 лютого буде 9 років. На даний час більше звертається увага на складні техніки, адже дівчата хочуть підкреслювати вроду без кардинальних змін, хоча і кардинальні зміни – це свого роду також дуже добре. Тому конкретного зосередження немає. В даній роботі потрібно слідкувати за тенденціями.
Ви говорите про кардинальні зміни. Як вплинула війна з огляду на ваш дев'ятирічний досвід? Як вплинула війна на бажання клієнтів?
Зустрічалася з відповідями, що хотіла, хотіла спробувати і не наважувалася. Для когось початок війни – це був поштовх на зміни, адже а якщо там, до прикладу, не дай Бог, життя обірветься, а я не спробувала. А якщо це останній шанс спробувати? І я б сказала би, що початок війни – це був свого роду поштовх для змін, хто цього боявся.
Чи спостерігались тенденції до якихось такі кардинальну зміну в сторону зачісок коротких або в бік зачісок довгих, або чогось такого особливого?
Зазвичай, якщо дівчата не хотіли максимально вкорочувати стрижку, то це були свого роду ігри з фарбуванням, з відтінками. І, звісно, було, що це був з темного в блонд, і по довжині також особливо. Я живий приклад того, що я спробувала коротку стрижку з початком війни, і це було поштовх. Війна почалася, так всі насторожують, обережно, обережно, і я не спробувала коротку стрижку, і я також спробувала.
А добре, а клієнти це чим обґрунтовують? Просто якимось бажанням, просто стресом, бажанням зробити зміну, чи, можливо, якоюсь зручністю, комфортом? Чи озвучували клієнти такі речі?
Скоріше всього, стрес і бажання змін. За комфорт, хто звик до коротких стрижок або до довгого волосся, знову ж таки, важче виходити з зони комфорту, тому більшість пояснень було стрес і бажання щось змінити.
Всі розуміємо, що люди ваших професій це свого роду мусять бути і певними психологами, бо клієнт інколи хоче виговоритися. Розмови клієнтів змінилися? Психологічна складова змінилась і як?
Однозначно розмови змінилися, коли От навіть зараз, в період новорічних свят різдвяних, зазвичай це були розмови про підготовку, про різдвяну метушню, розмови про розваги, подорожі. З початком війни ці розмови переключились, як хлопцям буде важче в зимовий період, як допомогти. І про подорожі взагалі розмови просто майже анулювалися, тобто люди більше концентруються уже на військовий стан.
Взяти от, власне, завершення 23-го і 24-й рік. Що би ви в 23-му залишили, який багаж, а який би взяли з собою? Яка у вас мрія одна, яку би ви хотіли би здійснити у цьому році?
Ну, напевно, мрія зараз лише одна на всіх – це тільки наша перемога. Нічого наперед не загадується, переважно живеться одним днем.
Так, це складні питання. На перший погляд вони легенькі, але насправді вони складні і вони філософські.
Мені здається, що чим ти себе оточуєш, те й притягуєш. В першу чергу я хочу, щоб мій емоційний стан притягував до мене клієнтів, і залишати, акцентувати якусь увагу на негативних емоціях, думаю, не варто.
Без роздумів, три події, речі, байдуже що, які запам'ятались в 23-му році.
Не знаю. Я постійно на роботі, щоб так, щоб змінювалося. Ну, там подорож одна була, але ну так, щоб...
Тобто рік був сірим?
Да, одноманітним.
Що би ви хотіли від 24-го року? Окрім перемоги, ми це розуміємо.
В плані професійному це переважно контраст уже задаєш сам. Тому що якщо хочеться якихось змін, це відповідно навчання в сімейному плані.
В сімейному плані.
Не знаю, можливо, чекаємо переїзду у власний будинок і заробляємо на...
Який би ви меседж світу послали? Так, як кажуть, як афірмацію світу. На що би світ?
Живіть тут і зараз. Якщо щось так підвернулось, обов'язково однозначно так. Якщо ви думаєте так чи ні, це однозначно так. Маєте спробувати і жити лише емоціями, тому що емоції це закарбовуються.